Всім доброго ранку. До мене завітав Volkswagen Tiguan два нуль T D I на механіці на сто десять кіловат, тобто сто п'ятдесят кінських сил. На чистку всієї системи екології без демонтажу. В даному авто так, частенькі регенерації, тому що автомобіль в основному використовується в міському режимі, і тому регенерації, звісно, будуть давати про себе знати, коли автомобіль не дихає. Коли задихає, будуть заводські регенерації в залежності від пробігу. Тобто, якщо автомобіль використовується кілометр два-три, звісно, будуть заводські регенерації на такий пробіг. Якщо трасовий режим, трасові регенерації. Змішаний цикл змішаний, але заводські, тому що автомобіль вже буде дихати як з завода. А далі вже автомобіль використовується як прийдеться, в залежності від своїх задач, що буде виконувати автомобіль. Подивимося на комп'ютерні показники. Так, двісті п'ятдесят шість пробігу. І бачимо. Трошки перегнала ця маса сажі. Змішаний цикл траса місто триста п'ятдесят кілометрів. Золи шістдесят дев'ять, границя вісімдесят, тиск тридцять два на холостих. Даю газ в пол, дві з половиною тисячі обертів. Автомобіль після траси з Житомира приїхав. Мав би хоч трохи продихатись, але сто сорок тиск. сто сорок. Так, дані зафіксовані, є таке. Де процес чистки? Подивимося, що викидує. Спочатку сажомасляні відкладення, а потім подивимося на сітку в фільтр, що накидало із золи. Зараз впускний колектор, турбіна, клапана, дроселя, єгери почистяться, а потім аж в кінці зола із сажевого фільтра. Так, чистку призупинив, дістав фільтр, тому що вже не встигає фільтруватися сітка. Аж бочку розриває, потрібно прочистити цей фільтр, щоб все проходило і фільтрувалось далі. В бочці стоїть ще один фільтр, щоб в каналізацію зливалась тільки чиста вода.
Зараз подивимося, скільки тут золи. Так, ось стан цього фільтру. Це десять відсотків від всіх відкладень, що проходять через цю сітку. Лише десять відсотків. Всі остальні проходять ще через соти і далі проходять через бочку. А так, щоб щось, хоч щось показувати, фільтрується це на цій сітці. Зараз я її промию, щоб була прозорою. Ось буде така прозора, тоді буде контрольна фінальна чистка. І буду бачити. Якщо нема нічого, значить все чисто. Інших варіантів немає. І гарантія на чистоту сто п'ятдесят тисяч кілометрів пробігу. Не на автомобіль гарантія, а на стан чистоти. Так, чистка завершена, можна газувати, прогріти автомобіль. Так, зараз на холостих нуль. Перевіряю свою роботу, датчик диференційного, форсунки і якість палива. Даю газ в пол дві з половиною тисячі обертів. Є підозра на якість палива, не більше. Стрілка рівномірно тримається, вихлоп рівномірний. Ідеальне значення для цих двигунів з AdBlue п'ятнадцять-сімнадцять плюс-мінус, десь так. Якщо двадцять, то вже викидує сажі більше, чим потрібно. Але зараз зробимо, провіримо датчик диференційного і будемо бачити в кінці висновок по автомобілю. Так, з датчиком показує на холостих невірно, п'ять, повинно, повинно бути нуль, один, два, три, але є відхилення в один гектопаскаль. Ось відхилення. Ай да ладно. Тестуємо на обертах, як він показує на обертах. На обертах він вірно показує вісімнадцять, сімнадцять.
Да, датчик на обертах вірно показує, але на холостих ні. В майбутньому, в недалекому, варто замінити. Але бачимо двадцять двадцять, двадцять дев'ятнадцять падає вниз. Тобто автомобіль зараз дихає і бачить інакший тиск в системі екології, впуск-випуск, єгери, от і це значення зменшується. Так, датчик під питанням, але він може передумати свою роботу після адаптації. Зараз зроблю всі необхідні адаптації. Можливо, він покаже щось інакше. І таке буває. Так, висновок по автомобілю. Екологія тут працює, є тільки зауваження по диспаливу. Буде надана інформація індивідуально по якості палива, тому що автомобіль заїжджав до мене на обслуговування, на чистку всієї системи екології без демонтажу. Можете подивитись інші відео інших машин, десь більше розказую. Зараз п'ятниця, всі хочемо по домам, тому без великих відеозйомок даний автомобіль чистив. Так, зауважу, тиск, як бачили, на холостих, тиск був тридцять два, зараз він чотири, але невірно показують датчики диференційного тиску на холостих. Але на обертах датчик показує справно дев'ятнадцять, сімнадцять, але перед чисткою всі сто сорок два були, було, був тиск в системі. Це сажевий, ЄГР один, другий і впуск повітря. І це всю, весь цей тиск автомобіль виміряв і він не дихав. Зараз він дихає. Після цієї чистки власник авто зрозуміє, як він їде автомобіль по трасі. Думаю, що буде відгук по цьому автомобілю в коментарях. Гарантія на стан чистоти сто п'ятдесят тисяч. Зараз автомобіль чистий і все залежить тепер від експлуатації. Як далі експлуатувати? Екологія тут працює, всі провірки пройшла без зауважень, ніяких помилок немає, залишилось тільки їздити і заправлятись якісним паливом. І все.
Відпускаю автомобіль на, на дорогу, нехай їде, слугує довго. І наступна чистка через сто п'ятдесят тисяч кілометрів пробігу. Так, автомобіль ще буде проходити заводські регенерації, але заводські регенерації від стилю їзди. Тобто, якщо тошнити автомобіль по два-три кілометра п'ять, то будуть на такому пробігу заводські регенерації. Тобто він за цей час не прогріється, як потрібно, і комп'ютер буде прораховувати, що короткі дистанції на тобі регенерацію, заводську, як має бути. Якщо експлуатувати по назнач-, по назначенню, тобто і траса, і місто, щоб він був прогрітий, то будуть заводські регенерації, як має бути. Якщо заправити з траси по сорок гривень диспаливом, то там заводських регенерацій і не чекайте. Так що автомобіль почищено, перевірено, рекомендації надано і все. В коментарях будуть мої контактні дані, місто Київ, номер телефону, знаходжусь правий берег. Будь ласка, телефонуйте після дванадцятої дня. Пізньої ночі, вночі не телефонуйте і зранку, в сім ранку, пів сьомої теж не потрібно телефонувати. Всім гарного вечора, до побачення.